Котел працює. Температура воно 50, бачите? Труби гарячі. Обратка гаряча. Труба гаряча. І далі пішла гаряча. Тобто далі пішла туди на кімнати. Труба гаряча і обратка відповідно гаряча. А тут от котла та, що труба йде, ось зубочистку всовую. Зубочистка суха, повністю суха. І відповідно, що на ванну не гріє, тому що немає води. А де ж вода? Як воно гріє взагалі ту трубу далі в кімнату? Що це таке взагалі?